Доброго осіннього ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо уривок з сьомої глави Євангелія від Луки, вірші з першого по десятий. Егда же сконча вся глаголы своя вслухи людям, вниде в Капернаум. Сотнику же некоему раб боля зле, хотяше умрети, иже бе ему честен. Слышав же о Иисусе, посла к нему старцы иудейские, моля его, яко да пришед спасет раба его. Они же, пришедше ко Иисусови, моляху его тощно, глаголюще, яко достоин есть, ему же даси сие. Любит бо язык наш, и сонмище то и созда нам. Иисус же идяше с ними, и уже ему недалече сущу от храмины, посла к нему сотник други, глаголя ему: Господи, не движися, несмь бо достоин, да под кров мой внидешу. Тем же не себе достойно сотворих прийти к тебе, но рцы слово, и исцелеет отрок мой. Ибо и аз человек есмь под владыкою учинен, имея под собою воины, и глаголю сему: иди, и идет, и другому: прииди, и приидет, и рабу моему: сотвори сие, и сотворит. Слышав же сия Иисус, чудися ему, и обращся идущему по нем народу рече: глаголю вам, не во Израиле толики веры обретох. И возвращшися послани, обретоша болящего раба, исцелевша. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його й говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив.
І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказали йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. А своєму рабові зроби теє, і зробить». Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Благословенної усім суботи, душевного миру і спокою, непохитної віри і світлої надії.